Усім привіт! Як завжди, з вами Павло, і сьогодні поговоримо про новесенький, свіжесенький продукт від популярної компанії, яка відома своїми нетрадиційними підходами. І це Cayin R U дев'ять, або Cayin, як його частіше називають. Це їх портативний ЦАП, побудований на двох чіпах А К сорок чотири дев'яносто три з дискретним підсилювачем, і тут ще використовуються ось ці Korg NuTube, мобільні чи портативні лампочки. І, як завжди, в Cayin ви можете обирати між режимами роботи, чисто транзисторне підсилення або два варіанти з використанням цих NuTube. Підтримуються всі сучасні Bluetooth-кодики, стоїть чіп X MOS для гарного ю ес бі інтерфейсу, тобто все дуже цікаво зроблено. Точно не впевнений, скільки він в нас буде коштувати, його ціна в світі п'ятсот доларів. В нас, скоріше за все, буде трохи дорожче, але посилання буде в описі. Подивитися, скільки там він може коштувати. Тож давайте дивитися на все це детальніше, тому що такий реліз від Cayin – це дуже цікаво. А анекдот дня сьогодні такий. Усі сусіди погані, але верхні гірші за нижніх. Коробочка доволі мінімалістична, гарне поєднання золотистого та чорного кольорів, це фольгування. Позаду в нас тут якісь характеристики базові написані, але не так багато. Всередині в нас обов'язкова коробка з чорного картону з дуже щільною кришкою. Далі в нас безпосередньо сам пристрій. Під ним йде конверт з інструкцією, тут нічого цікавого. Далі шкіряний чохольчик, гарно, що гарно виглядає. І ось таке магнітне кільце, тому що підтримується тут MagSafe, чи як там зветься ця технологія з круглим магнітом від Apple. Якщо ваш телефон це не підтримує, ви можете приклеїти це кільце і так і все рівно під'єднувати ззаду R U дев'ять. І в чохлі, і без чохла це працює. Також є в комплекті дуже такий гарний кабель з ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-C кутовий, і адаптер з Type-C на Type-A, який можна з якоюсь метою використовувати як дармовис, якщо вам цього захочеться. Тож, в цілому, як бачите, за комплектом аксесуарів і пакуванням все зроблено доволі гарно. Як бачите, розміри тут кардинально змінилися порівняно з R U шість і R U сім. Цей пристрій, мабуть, точно не можна назвати свистком. Як на мене, то було б логічно, якби Cayin просто назвали б цю лінійку якимись іншими літерами, я не знаю, R E, R A, але вони вирішили, що всі портативні цапи в них будуть R U, ну, мають право вирішувати, як їм називати пристрої. Якщо спробувати точно охарактеризувати, що ми тут маємо, це портативний ЦАП з функцією Bluetooth ресівера.
якщо бути прискіпливим. Попри великий розмір, він доволі гарно виглядає, як на мене, і теж непогано виглядає, якщо його причепити до якогось смартфону. Як я вже казав, тут підтримується ось цей круговий магніт, MagSafe, здається, Apple його називає. Якщо ваш телефон це не підтримує сам по собі, ви можете або наклеїти ось це кільце, і він буде триматися за нього, ну, на задню сторону телефону. Або ви можете купити чохольчик, тому що ці, цей круглий магніт, магніт – це доволі гарна штука в сучасних телефонах, зручна. З точки зору дизайну, ця текстура, регулятор гучності трохи нагадують перші модельки плеєрів від Cayin. Якщо ви пам'ятаєте, перший ен шість, ен п'ять, ай п'ять, цікаві були часи, тож буде трохи ностальгічно. Зроблений дуже гарно, з металу здебільшого, нічого не торохкотить, все зроблено, зібрано дуже гарно. Тут в нас три кнопки для регулювання процесом відтворення, для керування. Зверху віконце, я так підозрюю, що тут Bluetooth-антена. Як бачите, віконце невелике, тому відстань, на яку добиває Bluetooth, не така велика, але, ну, здебільшого він створений для того, щоб бути десь позаду від вашого смартфону. Тому велика відстань йому, мабуть, і не потрібна, але в цілому непогано тримає зв'язок, навіть коли багато усіляких поміх. Далі кнопка вмикання-вимикання, також блокує екран, багатокольоровий індикатор і кнопка перемикання режимів і меню. Знизу в нас вхід і вихід ес пі ді еф, два входи ю ес бі. Тут все традиційно зараз. Можна окремо підключити смартфон, і він не буде вижирати батарею від вашого смартфону. Або можете включити і режим зарядки, якщо потрібно. І окремий вхід для того, щоб його живити, заряджати батарею. Тож можна навіть активувати окремий ось цей режим ді сі, тоді він не буде, не буде використовувати батарею, хоча й зарядить її, а буде живитися від зовнішнього блоку живлення, і це нам дає більшу потужність. І два виходи, вони на навушники і можуть бути також лінійними. Балансний і звичайний. Тому, як бачите, в цілому доволі універсальний пристрій з точки зору під'єднання. На передній стороні в нас віконце, через яке можна побачити лампи нутюбівські. Ну, бо якщо ви не бачите лампи, то який в них сенс? Невеличкий екранчик і регулятор гучності. Екран не дуже яскравий, але він непогано залишається читабельним. Тож в нас тут показується гучність, обраний гейн. Далі, який режим? Їх тут три, як сказати, транзисторний, ламповий класичний, ламповий сучасний. Індикатор батареї. До речі, про батарею у вас він працює десь від трьох до п'яти годин, в залежності від гейну, виходу і режиму. Це небагато, але враховуючи потужний підсилювач і ціну Tube, і А ЦАП, який тут використовується, то, мабуть, результат нормальний в цілому. Далі частота сигналу, яку він опрацьовує, і обраний вхід. Далі в нас можна перемикати коротким натисканням кнопки один з трьох режимів. А якщо натиснути і потримати, то в нас меню. По-перше, можна обрати джерело ю ес бі, Bluetooth або ес пі ді еф. Можна обрати гейн. Тут три рівні гейну, і вони окремо обираються для навушникового виходу і для лінійного. А далі можна обрати, який вам потрібен вихід, навушниковий, лінійний чи ес пі ді еф. Далі клас ю ес бі Audio, ну тут стандартна в нас ситуація, або ю ес бі два Audio два нуль з підтримкою більш високої роздільної здатності, або ю ес бі Audio один нуль для старих, е, пристроїв. Далі ю ес бі вхід. Ось тут ви можете обрати тільки дані або також і заряджатися. Е, таймер вимикання, якщо він не грає, можна обрати пі сі ем і ді ес ді фільтри, які вам потрібні. Різниці між ними <laughs> великої немає. Яскравість екрану – це максимальний таймер вимикання дисплею і також подивитися версію прошивки. Тому, як бачите, ось такий тут набір налаштувань, їх небагато, але вони дозволяють обрати все, що потрібно з ним. Немає якогось застосунку компаньйону, але, мабуть, тут він і не потрібен, тому що це доволі прямолінійний в своїй основі пристрій. Ну і, як на мене, зроблений гарно, мені дуже подобається, як він виглядає. Ну і поговоримо про головне. В цьому випадку в нас це звук. Як бачите, я його для демонстраційних цілей підключив по Bluetooth, але, звісно, тестував я його по ю ес бі. Також я пробував ес пі ді еф, якоїсь різниці з ю ес бі я не почув, тому можете використовувати той вхід, що вам буде зручніший. А, але насправді і по Bluetooth якість дуже гарна. Багато сучасних пристроїв на сучасних чипах видають по Bluetooth дійсно гарну якість звуку. Так, трохи страждають краї, края діапазону, але не настільки це помітно, щоб до цього прискіпуватися і насправді відмовлятися від а, зручності, яку дає бездротове підключення. І тут в нас є три режими звуку, вони стали майже стандартними в усіх пристроях, які використовують там NuTube або рейтіонівські мікролампи. Я не пам'ятаю, здається, навіть самі Cayin їх і представили першими, або вони були а, одними з перших, тому що Вони стали майже стандартом. Це в нас умовно максимально нейтральний режим, але, звісно, тут він все ще не нейтральний, а дуже гарний баланс між детальністю та музичністю. Ну, це транзисторний режим. І тут він, скажімо, він нейтральніший з усіх трьох. Потім у нас режим з максимальним впливом ламп, такий, де пом'якшуються всі частоти, додається теплоти, ваги. Ну, тут він, його назвали а, ламповий класичний. І режим, де лампи не так пом'якшують звук, а більше просто насичують його емоціями і динамікою. Ну, тут його назвали ламповий сучасний. Тож давайте поговоримо про все покроково. І низькі частоти йдуть на максимальну глибину, добре контролюються в базовому умовно. Будемо вважати, що в нас транзисторний режим, він умовно базовий. Гарна роздільна здатність, крута передача текстур, чудова динаміка, майже нічого від себе не додається. І помітно, помітна така кількість дрібних нюансів, що підкреслює інструменти і робить їх трохи гіперреалістичними. Якщо ми вмикаємо ламповий класичний режим, то через шість секунд, ну тут затримка між режимами шість секунд іде перемикання, а в лампово-класичному режимі пом'якшується все це, текстури передаються м'якіше, але додається більше ваги. Це пасує деяким інструментам, а іншим ні. І лампово-сучасний режим, він підкреслює ударність, він підкреслює пружність, але в той самий час трохи знижує ось цю кількість дрібних нюансів. Тобто бас стає таким більш, більш гумовим, більш пружним, але в той самий час він не стає прям таким якимось утробним або там мега гуркітливим. І по прикладах в нас перший – це Sonny Rollins, Saint Thomas, і це якраз от випадок, коли лампово-сучасний режим дає максимально класний варіант, прям з дуже насиченим характером інструментів і дуже класно підкресленими дрібними нюансами. І одна з моїх найулюбленіших груп Yello з треком Do It. Тут в них класний такий дуже зібраний пружний бас. Він гарно звучить в режимі сучасно ламповому, але через деякий час я все ж перемкнувся на транзисторний, тому що мені тут подобається, коли він ближчий до того, що є в запису, без якогось додаткового підфарбовування. І він тут дуже тоді гармонійно міксується з основною частиною треку. На середніх частотах базовий транзисторний варіант дає нам, ну такий, знаєте, це сучасний звук, до якого прагнуть виробники більшості пристроїв. Він детальний, але в той самий час не моніторний, з гарною загальною музикальністю. Дуже добра кількість дрібних нюансів, Але вони не підкреслюються, тому звук не стає якимось нейтральним, стерильним. Ви маєте всі нюанси, особливо на гарно зроблених записах. Але в той самий час музика не розпадається на окремі шари, на окремі інструменти, звучить дуже цілісно і приємно збалансовано. Уявна сцена доволі велика, вона не роздута, але з дуже гарною шириною і глибиною. Глибина трохи менша, ніж ширина, але все рівно доволі все об'ємно і добре передається, все гарно спозиціоновано. Мабуть, це найкращий варіант для того, щоб базово з чимось ознайомитися, з навушниками, з музикою. Звісно, тут можна вислуховувати якісь ремастери там і займатися всілякою аудіофільщиною. Ну і, звісно, тут результат буде найбільше залежати від того, наскільки у вас якісний матеріал з точки зору запису. Класичний ламповий режим, він помітно все пом'якшує, додає теплоти, знижує кількість ось цих деталей. Тобто <clears throat> вони присутні трохи, але вже вони стають інколи мало пом-, інколи вони залишаються помітними, а інколи вони можуть навіть і розгладитися. Але ви отримуєте більше тілесності в інструментах, у вокалі, ви отримаєте меншу сцену, вона стає так більш інтимною і, скажімо так, більш обволікаючою навколо вас. Ну і там вже залежить від треку, і матеріалу, і навушників. Це може дати інколи позитивний ефект, інколи негативний. Ну, добре, що тут просто натискаєте кнопочку і можете спробувати усі варіанти. І ось режим сучасний ламповий, я думаю, що це те, що сподобається більшості. Він якраз додає трохи ваги, але не так багато, як класичний ламповий режим. Він трохи пом'якшує нюанси, але теж не так помітно. Але в той самий час він дуже зміщує акцент з мікроконтрасту на макродинаміку. Він прям підкреслює швидкі переходи, він підкреслює емоції, тому дуже часто він додає ефекту епічності, емоції, динаміки. От все стає таким більш насиченим і більш захоплюючим. А, ну, тут теж залежить від смаків і треків. Мене це інколи втомлює, але ну, не так, що, щоб часто. А, також він трохи змінює сприйняття сцени, вона стає а, вужчою, але глибина залишається майже такою ж, як в транзисторному режимі, але він трохи висуває наперед вокал, а також інколи деякі інструменти також висуваються наперед. І давайте по прикладах. Перше — це Mammagamma від Alan Parsons Project.
Тож, це такий трек, який не вимагає прям якоїсь гіпертехнічності, це просто дуже класна мелодія. Дехто з вас її чув, зазвичай, зазвичай ті, хто віком ближче до мене або старші за мене. А, але тут якраз мені сподобався класичний ламповий режим, тому що він додає трохи ваги, все пом'якшує. Тут немає ж такого, щоб якісь дрібні нюанси губилися, але воно починає звучати, знаєте, якось відповідно до е, того часу, коли це було записано. Або, може, це в мене такий пласебо-ефект, але мені все рівно подобається. І Royal Republic, давно не, не згадував цей колектив, але дуже його раджу, якщо ви полюбляєте рок. Це хлопці, які завжди підіймають мені настрій. В них дуже класні, інколи дурнуваті, але завжди веселі тексти, класні кліпи, дуже прикольні рифи, вони драйвові, вони енергійні, вони трохи експериментують з якимись диско-стилями. Ну, взагалі, це прям от музика, яка дарить мені настрій, допомагає інколи вранці прокинутися. Ну і цей трек мені найб... я його послухав трохи в режимі Solid State, який, звісно, для нього добре підходить. Але от в режимі сучасні лампи він прям дуже класний такий, от те, що потрібно, з підкресленим вокалом, емоціями, гітарками, дуже веселий. Якщо ви дивилися якісь мої попередні огляди, то ви знаєте, що я полюбляю верхні частоти, і тому Cayin мене тут прям дуже приємно здивували, тому що в усіх трьох режимах в них майже максимальна протяжність верхніх частот і доволі непогана загальна технічність, попри те, що три режими звучать доволі помітно по-різному в плані передачі верхніх частот, в усіх трьох ви отримаєте дуже гарну шаруватість, правильні атаки і затухання, і так, ну, окрім тих випадків, коли вони трохи змінюються для того, щоб дати іншу подачу, і також гарне насичення обертонами, як базовими, так і складними. Все це дає вам дуже приємне відчуття м- насиченості повітрям, обертонами, реалізму, а якщо запис гарний, то навіть відчуття приміщення. Ну і от особливо це помітно от в режимі Solid State, тобто транзисторному, він так базовий, якраз він детальний, але в той самий час він нічого не підкреслює, нічого не намагається пом'якшити, він має дуже правильно відмірену кількість енергії, тому звучить як такий базовий варіант. В режимі лампи класичні верхні частоти стають такими більш плавними, перетікаючими Одна нотка в іншу, знаєте, трохи зменшується насиченість верхніх частот, але це не можна порівнювати з ефектом, коли просто еквалайзером прибираєш верхні частоти, тому що їх кількість залишається такою самою, вони просто менш енергійні і менш підкреслені. Цей режим дуже класно підходить, наприклад, для сучасних треків, в яких верхнім частотам не приділяють помітну уваги, і за рахунок цього вони страждають. А несподівано режим сучасних ламп, він трохи підкреслює верхні частоти в плані енергії. Вони не стають якимись жорсткими або там яскравими, але от вони стають трохи швидшими в атаках і затуханнях, і трохи більш енергійними. За рахунок цього вони звучать трохи насиченіше. Ну, мабуть, тому на усіх трьох, на всіх двох прикладах мені більше сподобався саме цей режим. І ось перший приклад – це Burden від Opeth, мабуть, найкраща балада в історії металу, або одна з найкращих. І прям вона, знаєте, так м- показово перфекціоністськи зроблена, абсолютний контроль емоцій у вокалі, в музичному супроводі. Звісно, це, вона дуже класно написана, я маю на увазі музика, і записана також. Ну і багато інструментів йде у верхні частоти. І мені подобається найбільше якраз от в цьому сучасно-ламповому режимі, бо підкреслюються і емоції на вокалі, і також верхні частоти. Якщо ви цей трек не чули або не бачили кліп, подивіться, там є живой, живий виступ Opeth з цим треком, і це прям дуже класна робота. А, І другий приклад – це Sting, і теж гарний варіант для того, щоб слухати в сучасно-ламповому режимі, тому що Sting завжди звертає багато уваги акомпаніменту в своїх треках, і це й не виключення. Дуже класні музиканти з ним грають, все гарно записано, зведено, збалансовано, ні, ніякого намагання, да, там щось закомпресувати занадто, або там щось пом'якшити, звести, схалтурити десь. І тут багато усіляких перкусій, дзвіночків і всього такого іншого. І воно теж дуже насичено, тому приємно звучить і в транзисторному режимі, і в режимі сучасних ламп. Ще один приємний момент R U дев'ять – це його універсальність в плані навантаження. Інженери Cayin провели помітну роботу з механічного демпфування ламп, а також з їх екранізації, тому навіть з чутливими навушниками він дає майже ідеальний чорний фон, тобто ніякого шуму або чогось такого. Навіть коли його причепити на задню сторону телефону, навіть при під'єднанні по Bluetooth з чутливими внутрішньоканальними модельками, в мене не було ніяких наводок.
Можливо, це залежить від телефону, від того, який у вас роутер, там і там що навколо, але в мене це такий результат. З іншого боку, навіть з повнорозмірними навушниками в нього достатньо потужності, щоб їх добре контролювати, ну, переважно більшість. Навіть від батареї він дуже добре розкриває Meze Empyrean два. Не на сто відсотків, але результат мені дуже сподобався. Але додатково, звісно, тут є ось цей режим зовнішнього живлення, в якому він показує ще кращий і більший контроль. Якщо казати про порівняння, то, мабуть, єдина річ, з якою я можу його дійсно порівняти з точки зору логіки, це Muse Hi-Fi ем п'ять Ultra, чи як там його, що я нещодавно оглядав. Там теж три режими, лампи, ну, тобто ідейно вони схожі, але ру дев'ять робить все трошечки краще в кожному з режимів. А режим транзисторний тут більш збалансований, менше фокусу на мікроконтрасті і більш загально а, натуральне звучання. В режимі лампово-класичному він тепліший і такий більш пом'якшуючий. І от особливо цей сучасно-ламповий режим, він, мабуть, найбільше відрізняється, він більш технічний. Але, звісно, ру дев'ять і дорожче. Думаю, немає великого сенсу порівнювати його з чимось типу FiiO к'ю п'ятнадцять, а каїновський ен три Ultra я, на жаль, не тестував. Там теж лампи, три режими, але я його не порівнював. А порівнювати з ру шість і ру сім також немає сенсу. Це більш технічний пристрій, хоч і з лампами, тому що, на відміну там від всіх тих резистивних матриць і однобітних цапів, що Cayin експериментували раніше, тут в нас сучасний Delta Sigma ЦАП. Тож, який підсумок? Якщо ви шукаєте якийсь портативний пристрій, який дасть вам прям дуже класний аналоговий звук, якщо вас вабить ідея лампочок, трубочок і всього такого іншого, то це один з найкращих, а може наразі і найкращий варіант за співвідношенням ціни до якості звуку. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.